Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхало. Підмосков'я ранок розпочався з серії потужних вибухів, коли полум'я охопило Балашихінський дослідний хімічний завод. Жителі навколишніх районів прокинулися від гуркоту. Вибухи були чутно за десятки кілометрів. Шибки в будинках повилітали ще до того, як на місце прибули перші пожежні бригади. Офіційно російські джерела намагались пояснити все займанням технологічної лінії, але кадри з місця одразу потрапили до телеграм-каналів. Величезні стовпи чорного диму, серія детонації, хаотична евакуація персоналу. За попередніми даними, загинуло щонайменше 89 осіб, ще понад 200 отримали поранення. Серед жертв інженери і наукові співробітники, які працювали над військовими проектами подвійного призначення. Завод офіційно зареєстрований як виробник лабораторних реагентів. Насправді виконував державні замовлення з розробки паливних сумішей для безпілотників і компонентів для високоточних боєприпасів. Джерела повідомляють, що пожежу спричинила диверсія. Двоє українців з ЖИТОМИРА, які ще з 18-го року легально працювали на підприємстві, використовуючи підроблені документи, заклали вибухівку в критично важливих цехах. Вони діяли обережно і системно, роками вивчаючи розклад змін, схеми евакуації, системи протипожежного захисту. Вибухові пристрої спрацювали саме вранці, коли більшість персоналу тільки розпочала роботу і зосередились у виробничих корпусах. Перший вибух прогримів у цеху зберігання реагентів. Через кілька хвилин у відділі випробувань. Це створило ефект ланцюгової реакції. Пожежа миттєво охопила кілька будівель, а детонації розліталися одна за одною. Система пожежогасіння виявилася неспроможною, адже диверсанти пошкодили ключові комунікації ще напередодні. Жителі Балашихи розповідали, як ранок перетворився на хаос. Десятки машин швидкої на вулицях, поранені люди, яких виносили просто на ковдрах, густий дим, що накрив місто. Попри всі зусилля, вогонь локалізували лише через кілька годин. До цього часу головні виробничі потужності були знищені. Аналітики наголошують, що удар по Балашихінському заводу став одним з найболючіших для російського ВПК. Втрата цього об'єкта означає серйозні проблеми для виробництва боєприпасів, безпілотних комплексів. Понад те, знищення висококваліфікованого персоналу – непоправна втрата. Цих людей неможливо швидко замінити. Москва намагається зам'яти трагедію, називаючи її виробничою аварією, але всередині силових структур немає сумнівів, це диверсія, та що українські агенти змогли діяти в передмісті столиці, в серці військово-промислової системи, стало холодним душем для Кремля. Аналітичний висновок: ранкова катастрофа в Балашисі показала слабкість Росії в тилу. Попри тотальний контроль, українські диверсанти довели, що можуть діяти непомітно і вражати критичні об'єкти навіть в найбільш охоронюваних регіонах. Це руйнує образ всесильності російських спецслужб і демонструє світові, що Москва вже не може гарантувати безпеку навіть власним стратегічним об'єктам. 447 далекобійних БПЛА і ракет за минулу добу випустила Україна по РФ, ниють російські воєнкори, зазначають, що все ППО було стягнуто до Москви, тому українські дрони буквально вільно себе почували в небі Росії. Стільки вбитих окупантів Росії за одну українську атаку ще не було. Разом з тим, РосЗМІ пишуть, Міноборони РФ до цих пір не представило сводку по збитим за ніч дронам. Паралельно з цим трапилася аварія під час пуску російської балістики по Києву вранці 31 серпня. Після невдалих пусків російських ракет вибух пролунав поблизу Краснодарської АЕС. Місце пуску було 500 кілометрів від станції.
Вочевидь, Росія хотіла відтестувати нову континентальну ракету, втім удар прийшовся по території самої Росії, зокрема АЕС. Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після невідомого вибуху під землею. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені всі енергоблоки, пожежу загасили тільки зараз, пишуть у помсти. Пишуть, що росіяни зберігали в підземних ангарах підстанцію озброєння. От і карма прилетіла, не щастить Росії в останній місяць. Окупанти під атакою в Курську, прорив дамб, аварії на АЕС, сидять без світла, у них точно СВО за планом. В Краснодарському краї, окрім зупинки АЕС, прорив дамби. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.